Доброго дня, шановна громада, депутат районної ради Завальнюк, безпартійний. Е, вся проблема в тому, я вважаю, що е, мало прозорості. Е, експертна оцінка є цього паровоза?
Немає.
Експерт, а скільки коштують автобуси?
Ну ми ж тільки балакаємо, стоїть нам міняти чи не стоїть. Якщо ми визначимося стоїть, ми тоді будемо експертну оцінку проводити.
У мене запитання.
Але ми повинні, я переб'ю вас, повинні визначити два моменти. Сьогодні слухання – це не остаточне вирішення. Ми повинні вирішити, залишаємо його чи обмінюємо. Якщо ми кажемо, що більшість каже, все, обмінюємо, тоді, тоді будемо визначатись на що і на яке. І я хочу бути впевнений, щоб ці автобуси були гарні, щоб було і обладнання якесь, і ми конкретику намалюємо. Є ось у нас схема, план нашого дитячого містечка, де ми будемо що розташовувати, які в нас сьогодні пропозиції. Я вибачаюсь за голос, але трошки в мене немає. Але це питання вже наступний крок. Ми сьогодні повинні зробити перший крок, визначитися з питаннями, залишати потяг чи його обмінювати. Все.
Е, моя думка така, що поспішати не варто. Закарпаття нікуди не дінеться, це їм більше потрібно, ані- аніж нам.
Е, ні, тут я, я, ну, я вибачаюся, що перебиваю.
І так.
Да.
І я просто пропоную оцінити його. Є же ж у нас,
За які кошти?
ну я не знаю, ну хоч, хоч, хоча б вивчити це питання, вивчити.
Міського бюджету? Ви знаєте, скільки стоїть вартість оцінки?
Добре, далі. Е, Ви казали, да, що він аварійний, несе загрозу життя, так?
Ну, по його вигляду це можна...
Так. Чому вас сьогодні е, це найбільше цікавить? Чому вас не цікавить від- відкриті люки по місту?
Цікавить мене все, якщо...
Оця рахітна, я вибачаюсь на слові, е, алейка до лікарні, де люба вагітна мама може впасти або дитина.
А хто ж її поставив цю алейку? При ком це було?
То ви скажіть, при кому?
Чому вас, чого?
Скажіть, ні. Я, я хочу, якщо ми, якщо ми сьогодні хочемо підняти всі питання, ми будемо... Але я вам скажу відверто і відповідально про те, що на сьогоднішній день у мене досить багато проблем. І всі вони в мене на контролі. І бур'яни, і дороги, і освітлення, і транспортне сполучення, і дитяче містечко, і ще багато досить проблем, які необхідно вирішувати. Але я хочу, щоб ви теж були. Якщо ми не байдужі, ми кажемо, давайте будемо гуртом працювати. Це на бюджет. Зараз ми зробимо експертну оцінку вартості паровозу. Скажуть, що він стоїть три тисячі, потратимо на нього тридцять чи п'ятнадцять тисяч на експорт. Але повинні ми, не, ми говоримо про сказку. Дитяче містечко. Є небайдужі мешканці, які сьогодні кажуть, одним із важливих питань у нас є ще й дитяче містечко. Сьогодні літо, літні канікули, дітям треба оздоровлюватися. Паралельно з вирішенням інших питань ми повинні займатися цим питанням. Ми не можемо робити щось одне, залишаючи інше в стороні.
Максим Олександрович, ну я бачу, вас це найбільше хвилює.
Ні.
По, по місту носяться табуни безпритульних собак. Вони несуть більшу загрозу, чим той паровоз.
Внесіть пропозицію, внесіть пропозицію, як їх вирішити.
Притулок зробіть як підприємець.
Е, Я хочу, я хочу навести один приклад отакого обміну. Отакого обміну. В одному містечку, е, подібному нашому, стояло чортове колесо СССРівських е, часів. Його, воно також е, казало, що начебто воно аварійне. Після цього його продають чи міняють на якийсь там е, благоустрій у місті, насипали, е, положили тротуари, е, поставили лавочки, міняють на одне з курортних містечок. Вони його привели до ладу, пофарбували. І зараз воно успішно працює, це чортове колесо.
Так.
Після цього
Я, я дякую, бо регламент.
я не закінчив, будь ласка.
Ні, регламент у нас дві хвилини для всіх.
Після цього, після цього випадку, після цього обміну, голова райдержадміністрації цього містечка купує собі трикімнатну квартиру в місті Миколаєві і нову іномарку. Оце такий випадок є. Я просто хочу, щоб це було повністю прозоро.
Я б на них би не сів би на той автобус.
Давайте слухаємо.
Я б на нього не сів би. Обміняють, якщо це чистий обмін буде, то я тільки за. Тому що той вагончики в ньому, там дуже багато всяких гадостей. І, і нар- наркоманія там присутствує, я бачив, там і це, і діти наші тільки заражаються. Це раз. Його, бачу, заварили, ну слабо заварили. Там діти падають, бувають, ганяють на них. Некоторі діти ноги, руки ламали. Це лично при мені. Я лично свою дитину запрещав їй туди ходити. Гулять в латки. Якщо це прозоро, да. Но
В нашій стране пішла мода ламати пам'ятники. Оцей паровоз — це останній пам'ятник, який остався в Новому Бугі, вважайте. В Ніколаєві сказки стоїть, дирки не закриває в обоях. Він стоїть, щоб на нього дивилися і любувалися. Щоб в ньому не какали і не пісяли, я извиняюсь. Надо поставити ответственного чоловіка, який буде дивитися. Поламалось болтичок, пішов, сообщив, що там поламався болтичок. Прийшли, підварили, все. Щоб зробити сказку, нам москаль не надо, тут п'ять кузнеців, сто сварщиків. Ні до кого не підходили, що я не зроблю качелі дітям, зроблю, підійдіть до мене, я зроблю. І так кожен зробить. Сейчас качели гонять. Хорош уже, надо пора выгонять, наверное, всіх.
Ні, так, ітоги ми не будемо підводити, поки що я хочу дати слово голові райдержадміністрації Сергію Вікторовичу, будь ласка.
Вже надоело.
Шановна громада, знаєте, що прикро? Що ми живемо по принципу «а баба Яга проти». Що не робиться не так. Десь щось не так, ну погано, що вийшов депутат чи не депутат, я не знаю хто.
Корупція, корупція. Для того, щоб кричати корупція, потрібно щось робити, а не просто піаритися на Фейсбуці. Взять руку косу і покосити самому, а не взяти транспорт із комунального господарства. І він все викосив, а збоку руки поставали, розказують, який у нас бардак в городі. Повинні самі це все робити своїми руками, а не розказувати, що хтось на цьому, ніхто нічого не робить. Тому давайте не будемо жити по цьому принципу. Е, гарантія того, що все буде прозоро, це є гарантія губернаторів двох Миколаївської і Закарпатської області. Гроші ходити тут не будуть. Буде рівноцінний обмін. Який обмін? Той обмін, який договоримося. Так що жодної копійки нема. Хочу сказати всім, хто не чує. Тому що, розумієте, кажемо, кажемо, як до, як до стінки. Нема корупції. Немає. Я, я, я краще промовчу, що у нас в Новому Бузі робилося двадцять більше років, коли була незалежність. І всі бачать, що залишилось. Нічого не залишилось. Тому давайте ми не будемо на цю тему розповідати. Я дуже прошу громаду, дуже прошу громаду зважено все обдумати, але що обміняти його потрібно, то це однозначно. Чомусь нікого там немає зараз. Щось красить, нема нікого. Нічого там немає. Всі ходять, розповідають, міська рада повинна зробити, паровоз покрасить. Подивіться, що там залишилось. Та там нічого нема. Там же ось зняли п'яту. Вони коли приїхали з Західної України, він дивиться, каже, а де ще одна ось, а де вал, а де... Нема нічого. Макет, кришки зняті. А де всі були, а? Що зараз розповідають, не потрібно міняти. Не було нікого. Всі тільки збоку на Фейсбуці лайкають. Ай-яй-яй, яка погана влада. Тому давайте, давайте прежде чим кричать не так, закатаємо рукава і будемо щось робити. Дороги нема, вийшли, зробили. Трава взяли і покосили. Взяли і покосили. Ще раз кажу, п'ять жінок і хлопці з мотокосами не можуть весь город викосити. Попробуйте самі взяти косу і прокосити півдня, ви побачите.
Організуйте, ви ж організатор.
Тому,
Кого організуєте?
А ви підете?
Суботник,
тому, тому, будь ласка,
Ви підете?
конечно, піду.
хто хоче, шановна громада, хто хоче, той робить.
Дитина піду, якщо буде суботник.
Хто не хоче, тільки розповідає. Тому, будь ласка, давайте проголосуйте зважено.
А ви приходили варити на суботник? Був суботник.
Опять же, по вопросам гласності і прозорості. Процес ви обіцяли, що хтось поїде, покаже нам фільм, як ви з'їздите. Ніхто нічого не показав. Вопроси гласності в рай- у місті дуже приховані. Ми купляємо автобус, робимо асфальт, беремо плити. Ніхто не знає по що, по чому. На сьогоднішній день ви плити продали шість тисяч шістсот, да? Наскільки я знаю.
Вони лежать в комунхозі.
Так, так само з паровозом.
Вони лежать в комунгоспі зараз.
На- Так само і з паровозом. На сьогоднішній день влада не відкрита.
Юрій Анатолійович, Юрій Анатолійович, я...
І як, як мене дві хвилини.
Дві хвилини.
Не вводьте людей, не вводьте людей в оману.
І по паровозу.
По-перше, по-перше, про... Ні, Станіслав, тоді по паровозу.
Дайте мені, в мене дві хвилини. Дайте, а потім скажете.
Якщо ви хочете конкретно по чомусь, я вам зараз відповім.
Дві хвилини. Ви відповісте.
Звісно.
Я, я докончу.
Так.
Значить, і тепер питання висвітлення. От у нас і є висвітлення. Ми сьогодні зібралися, я не знаю, чи була впередки про зустріч, про сьогоднішню. Про сьогоднішню. Но, і значить далі, і шістдесят чоловік, я за передачу паровоза, но шістдесят чоловік рішають опять цю долю. І завтра опять прийдуть люди, які скажуть, а ми не рішали. У мене все, в мене все.
Так вони не прийшли. Вони просто не прийшли.
Я, я, по-перше, скажу по процедурі. Всі були повідомлені через засоби масової інформації. Активність проявляється саме ось зараз. Прийшли люди небайдужі, значить їм це цікаво, значить вони хочуть змін, змін на краще і змін на позитивне. Ми сьогодні повинні прийняти рекомендацію на сесію міської ради. І більшість, яка сьогодні є, це представники кожен на вулиці, ми спілкуємося, у кожного у нас є знайомі, друзі. Ми запрошували, хто мав бажання, той прийшов. Хто його не мав, ну вибачте, ми його і не затягнули. Це сьогодні не день народження, коли запрошують особисто.
Чую тут від нашого журналіста уважаємого закиди про те, що це проходить непрозоро. По поводу плит, я був в комісії тій, як на аукціоні, які продавали плити. А от ви, як журналіст, висвітлюєте однобоко всі засідання ка- с- сесій. От, то есть, да, і моя пропозиція як депутата вас більше не допускати до сесій, як журналіста, тому що ви висвітлюєте все однобоко.
І, кон- і, і коментарі. Це в мене теж зауваження.
От. Хочу ще е, по...
Це вже не перша спроба впливати на роботу журналіста депутатом Уманським. Ще будучи депутатом в минулому скликанні від Партії регіонів, він чинив тиск на журналіста, заборонюючи збирати інформацію на сесії міської ради.
У мене ще питання. Прекратіть зйомку. Зйомку прекратіть, я вас прошу.
На якій підставі?
На підставі покажіть свою акредитацію. Що це за зйомка, Володимир Іванович? Депутати давали дозвіл на зйомку?
Ну я ж хотів ось розглянути це питання на сесії.
Прекратіть мене знімати.
Є
Я...
Я не, держу, не державний службовець, прекратіть мене знімати.
Ви депутат, знаходитесь на зборах. На зборах відкритих.
Хто?
Закрите, закрите збори.
Хто ви? Хто ви такі?
Я журналіст інформаційного агентства «ТУТ.ІНФО».
Да. Покажіть посвідчення.
Я розумію бажання депутатів таємно розподіляти кошти. Сесії з розподілу коштів проводяться позачергово, без запрошення журналістів та без попередньої інформації про сесію місцевих ЗМІ. Та й громадські слухання, попри обіцянку від міського голови прислати офіційне повідомлення про дату проведення громадських слухань, я так і не отримав. Та про яку прозорість ви говорите, пане депутату? Вам потрібне мовчання або кишенькові ЗМІ.
Олександрович, а можна у вас інтерв'ю взяти якесь?
Ні, я не думаю.
Коротеньке. Міському голові не подобається діяльність ТУТ.ІНФО. Я не збираюся комусь подобатись чи не подобатись. Я роблю те, що я вважаю за потрібне. Я відображаю в своїх матеріалах ті події, які проходять у нашому Новому Бузі, так як я їх бачу. Я стараюся дотримуватися всебічного висвітлення тільки в тому разі, коли друга сторона надає інформацію, а не ухиляється від неї. Наша громада втратила свою комунальну телекомпанію. Радіомовлення призупинене, на черзі роздержавлення газети «Вперед». Що в подальшому нас чекає? Будемо взнавати новини лише з пліток. Голова Новобузької Р Д А каже, що люди тільки й роблять, що лайкають у Фейсбуці і нічого не роблять. Хотів би заперечити, лайки та коментарі є оцінка дій державних органів. Соціальні мережі – це є нова реальність відносин суспільства. І не треба знехтувати мережою, бо вона була однією із рушійних сил Майдану. Зрозуміло, чого вони бояться. І наостанок, якщо вам не байдужа доля ТУТ.ІНФО, підтримуйте нас лайками, фінансовою допомогою, залишайте коментарі, обговорюйте матеріали, критикуйте, розповідайте знайомим, діліться інформацією в соціальних мережах, підписуйтесь на нашу групу у Фейсбуці та Ютубі. На все добре. Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.